Воду дуже часто виключають, і це спричинює, ну, великий, скажімо так, дискомфорт, оскільки ти зранку прокидаєшся, хочеш прийняти душ, ти відкриваєш кран і такий: опа, приїхали.
Шушкевича, Лаврищева, бувша вулиця. У нас нормальна круглосуточна вода.
Коли вимикали, то, ну, може, на годину. Але в такий час може щось там, якісь неполадки.
Ні, не вимикають.
У мене своя вода, скважина.
Ну, ми запасаємось водою, все нормально. Хотілося б краще, щоб була якість краще.
Ну, у нас, наприклад, добре, у нас завжди є вода.
На цілий день. Вода грязна. Напевно, ці очисні споруди дуже погано працюють, тому що вода досить така каламутна.
Хороша якість водопостачання, але от в мене на роботі ми знаходимося в районі нового району, і там постійно вимикають воду. Я так розумію, що це через забудовників, через великі будівництва, але це приносить великий дискомфорт.
Буває, коли ремонтні роботи.
У нас інша сторона, де канал, і водичка, звісно, буває і коричнева трохи, коли виключають. Зимою чаще було. Зараз вже більш-менш весна і, може, <laughs> водичку рішили нам не дуже виключати.